Мир вам, дорогі брати і сестри, вітаю Церкву Христову. Христос – дорога, правда і життя. Спасіння прийшло через нашого Господа Ісуса Христа. Ісус приходить, приносить в світ новину, добру новину, Євангеліє спасіння. Новина настільки добра, а людина настільки вперта, що не готова прийняти Слово Боже. Вона готова не повірити Богу, зато готова повірити людині про в питанні вічного життя. Ісус приходить і кличе за собою апостолів. Апостоли йдуть за Ним, Він бачить їхні серця, Він бачить, що вони будуть вірні йому одинадцять. Один зрадить його. Він перебуває з ними три з половиною роки, навчає їх, обрізає їх, докоряє їм. Тому що в певний момент Петро говорить до Господа, щоб не сталося тобі, щоб Ісус не йшов на смерть. Він каже, ти думаєш про людське, а не про Боже. Інші апостоли хотіли звести огонь з небес, щоб винищити село, яке не прийняло їх. Але Ісус говорить, що ви не знаєте, якого ви духа. Ісус прийшов врятувати, а не знищити. Апостоли понесли істину людям, а істина Ісус Христос бере гріхи, прокляття, хвороби на хрест. І не потрібно нічого заслуговувати, потрібно тільки повірити в благодать нашого Господа Ісуса Христа. До Ефесян два, вісім, дев'ять. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Апостоли сміливо звіщають Євангелію, Слово Боже, коли приймають Духа Святого. Перше, говорить Петро, перша його проповідь, і дуже багато людей приймають, приходять до покаяння. Що ж він їм таке каже? Мужі ізраїльські, послухайте ви з цих слів Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас. Вони бачили ті чудеса і знамена, які саме ви знаєте. Того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розіп'яли та забили. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що і Господом, і Христом учинив Бог його, того Ісуса, що його ви розіп'яли. Люди зрозуміли, що вони розіп'яли Ісуса Христа, що їхні гріхи розіп'яли Ісуса Христа. Можливо, вони і вигукували розіпни. Люди розкаялися в своєму серці, написано, що вони розжалобилися. І запиталися Петра, що мають зробити. Петро їм оповів, що вони мають зробити. Покаятися, охреститися в ім'я Ісуса Христа і хреститися Духом Святим. І далі говорить, бо для вас ця обітниця, для ваших дітей, мається на увазі поколінь, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки Бог покликав, Бог наш. Кається три тисячі чоловік.
Будується справжня церква, яка має дари Духа Святого, в якій, на якій основа фундамент Христос. Церкву супроводжують чудеса і знамена, ті самі, що Ісуса Христа. Вони бісів виганяють, вони зціляють, криві вирівнюються, ходять, померлі воскрешають. Тільки замітив, що не було такого чуда, як в Ісуса Христа, що Ісус Христос поламав хліби і роздав хліби, і наїлися п'ять тисяч чоловік, а потім чотири тисячі чоловік. Але ні. Апостоли давали той хліб, хліб з небес, вони давали їм істину Ісуса Христа. І люди насичувалися і спасалися, і люди пили з джерел, з джерел води. Марка шістнадцять двадцять. І пішли вони скрізь і проповідували, Господь помагав їм і стверджував слово знаками, що його супроводжували. Був Савл, який переслідував християн, який бігав за християнами, хто вірив в Ісуса Христа, кидав їх по тюрмах. Він переслідував до певного моменту, поки не прийшов до священиків, щоб дали йому листа, щоб піти в Дамаск, щоб там далі продовжувати свою працю. Він служ... Він думав, що він служить Богу, але на дорозі з'явився йому справжній Господь, Ісус Христос, запитався, чого ти його переслідуєш. І в той момент народився, помер Савл, народився Павло. Сміливий Павло, який поніс сміливо Євангелію всім народам. Він навіть в певний момент дорікає апостолу Петру, коли той почав закон вішати поганам. Йде до народів світу і звіщає добру звістку. Каже, що не хоче знати нічого, крім Христа і то розп'ятого. Ось така має бути церква, яка закладалася апостолами на фундаменті Христа. Дії два сорок два. І вони перебували в науці апостольській та спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах. Завжди були ті, які не приймали Господнього слова з різних причин. В Івана дванадцять, сорок два, сорок три. Проте багато хто навіть із старших у нього увірували, та не признавались через фарисеїв, щоб не вигнано їх із синагоги, бо любили вони славу людську більше, ніж славу Божу. Сьогодні це є священики, вони бояться правди, коли довідуються про правду, а люди бояться священників, фарисеїв, бояться осуду від ближніх родичів. Хтось вірить більше людям, ніж Богу, а Господь говорить, від незнання гине народ мій. Вже при апостолах з'являлися ті, які перекручували Слово Боже. І Павло про них говорить, і Ісус Христос про них попереджав. Матвія сім, п'ятнадцять, шістнадцять говорить слово. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в одежі овечій, всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Подивіться, які плоди були в, перш, в перших християн, в апостолів, як зцілялися люди, як звільнялися люди, як каялися люди, як приходили до Христа люди.
По їхніх плодах ви пізнаєте, які плоди в теперішньої церкви, в католицької, православної і протестантів. Попереджає апостол Павло в Дії двадцять, двадцять дев'ять, тридцять. Бо я знаю, якщо я відійду, то війдуть між вами вовки люті, що отари щадити не будуть. І з вас самі навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Треба йти за Христом, а не за священниками, пастирями, бо тут говорять, що будуть тягнути за собою. Ісус і апостоли чітко сказали, що людині потрібно для спасіння. Потрібно почути проповідь, покаятися, прийняти, охреститися в ім'я Ісуса Христа, прийняти Духа Святого. В церкві зараз говорять, що, що християнином стає дитина, коли народжується, її охрещують в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Так три в одному зразу виходить. Це лжевчителі. Апостоли несуть Євангелію чисто. Антихристи лжевчення, догми, перекручене слово. Апостоли говорять про благодать по вірі, лжевчителі про закон, яким виправдатися не може жодне тіло. До Римлян три двадцять. Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним, перед Богом. Законом бо гріх пізнається. Отже, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. А лже вчення засунуло до Пасхи традиції язичників посвята яєць і хліба. І це їхня Пасха. Про таких ж лжевчителів говорить Господь, наш Ісус Христос. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібне до гробів побілених, які гарними зверху здаються, всередині повні трупних кісток та всякої нечистости. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Господь бачить, що всередині в людини. Лжевчителі, які перекручують слово, вони під прокляттям. Павло в Галатам говорить, що ті, хто змінить слово, перекрутять Євангелію, вони прокляті. І ті прокляті вчать вас проклятому, перекрученій Євангелії. Що потрібно зробити? Людині потрібно зробити свій вибір, який дає їй Господь. Якщо запитати людину, кого потрібно слухати, священника чи Бога? Бо таке запитання задавав апостол Петро священникам, фарисеям, коли його, їх арештували і привели в Синедріон. Він запитався, кого маю більше слухатися, людину, людей чи Бога? Вони не відповіли нічого. Сьогодні люди відповідять в такому випадку, що потрібно слухатися Бога. То слухайтеся Бога. Від Івана десять двадцять сім. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть.
Йдуть за Ісусом Христом вони слідком. А Ісус Христос говорить: по правді, по правді кажу я тобі, хто не народиться згори, той Царство Божого не побачить. Кажуть, каже Google, що християн два і три мільярда, а Ісус каже, що мало хто знаходить тісні ворота і вузьку дорогу. Від Матвія сім, тринадцять, чотирнадцять. Виходьте тісними воротьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходить, бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Давайте будемо чесні перед Богом. Це католики, православні, протестанти. Якщо завтра винесе Папа Римський нову, нові мощі, я чомусь собі записав Петра чомусь, і скаже, що от знайшли ми мощі в Альпах, в монахів, ще в другому столітті вони їх тримали, і скаже молитися до них. Чи ви будете молитися і будете поклонятися їм? Скажіть чесно, я вам відповім, допоможу. Будете молитися і будете преклонятися. Тому що я колись їхав в церкву Юри, якийсь палець привезли якогось святого. І я приходив туди і преклонявся, і молився. І, звичайно, я не отримав нічого від того пальця. Він мертвий, він нічого не міг мені дати. Але я в це вірив. Так мені лжерелігія нав'язала, що оцей палець, я не знаю, який він був той палець, може він був неправильний, але він не допоміг. Але люди, скажіть чесно, ви поклонитеся, поклонитеся всьому тому, що вам скажуть ваші старші. Православні, якщо знайдеться зараз якась ікона, яка чудом не згоріла в якомусь із церкві, чи ви її не будете носити по всіх храмах і молитися до неї? Будете молитися, будете поклонятися до неї. Протестанти, які хочуть виконувати закон, ви відпали від благодаті, до Галатів два шістнадцять. А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа, то ми вірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жадна люди, бо жадна людина ділами закону не буде виправдана. Божої благодаті я не відкидаю, бо коли набувається правда законом, то надаремно Христос був умер. Стережіться фальшивих вчителів. До католиків і православних є слово. Вони Божу правду, Божа правда – це Ісус Христос помер за гріхи світу. Це Божа правда. І Господь говорив до сатани: відійди, сатано, поклоняйтеся одному Богові і служіть йому. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали, і служили створінню більше, як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. Амінь.